Вітаємо нашого кулінарного експерта Чабу Бакоша. І у мене перше запитання, друже мій.
Привіт ще раз.
Привіт. А ну давай.
Хто у нас сьогодні головний герой на кухні?
Сьогодні у нас буде сочевіца. То есть крем-суп із <laughs> чого? А ну.
Сочевиця!
Сочевиці!
Отже, для цього нам знадобиться що?
Що? Сочевиця?
Сочевиця.
А я вам поясню, що відбувається. Просто Чаба вчиться вимовляти слово сочевиця. Сочевиця. Ти молодець, дуже гарно.
Сочевиця. Сочевиця. Вот, ну вот практически. Давай, остальные ингредиенты на экране.
Вже не важливо, але давайте подивимося.
Для приготування сочевичного крем-супу з беконом знадобиться сочевиця консервована – 1 банка, морква – 1 штука, корінь петрушки – 1 штука, цибуля шалот – 1 штука, масло вершкове 30 грамів, олія оливкова 30 грамів, бульйон овочевий 200 грамів, бекон 3-4 слайси, сіль, перець, хліб український кілька скибок.
Чого тільки не готують із сочевиці.
Ну,
Я так розумію, чи це червоне чи зелене було?
це зелена. Це зелена.
Супер, що робимо?
<laughs> Що, ну, крем-суп? Тобі потрібно порізати лук-шалот. Ну так, як хочеш. А, Лілечка, поріж, будь ласка, це корінь петрушки і морква.
Так. Як його порізати?
Ну, як хочеш, ну там дрібненько кубиками.
Я сюди буду кидати?
Давай, сейчас я включу тебе. Тобі. Как еще раз говорится?
Шошевиця.
Сочевиця.
Ти молодець.
Cool?
Amazing!
Давай, тащи. Оп-оп. Трошки сливочне масло. Не, вершкове масло.
О, вершкового масла.
Вершкове масло. Припускаем. Сразу вот этот кидай.
От які ти страви знаєш з сочевиці? Ну реально, навіть я чула, що навіть десерти готують.
Ну, да, ну, много.
Прикольно.
Это сочевицу обычно это есть зимой. Точно так же, как гороховый суп. Вот это будет наподобие нашего горохового супа украинского, который с копченостями.
Угу.
Тільки такі ресторани Моріантош.
О, це...
Але це теж буде крем-суп.
Воріантош бантош кшештоф.
Чаба, це теж крем-суп буде?
Що? Да, так.
Угу.
Нарізаємо. Ну, я сочевицю брав консервований.
Та. Чому? Бо ти лінтяй.
Тому що я не лінтяй, да. Не хочу зараз з ними возитися.
Я не була готова до такої відповіді. Чаба, кулінарний.
Ребята, друзі мої, я завжди упрощаю себе жизнь.
Я погоджуюсь, погоджуюсь.
Ти знаєш, як буде лінтяй?
Да, не,
Ти кулінарний ледащо.
да.
Він самий.
А то що це таке?
Це ледащо, це не сочевиця, це ледащо.
Що?
Ледащо, це типу ти, ну, типу,
Ленивий.
лінивий, типу, да.
Лінивець? А як буде по-українськи лінивець?
Ленивець. Ледащовець.
Ледащовець?
Ну.
Ледащо так і буде.
Или ледошевець?
Ну, ледащо, ледащо, мені здається.
Ну, ми з тобою, у нас українська мова, ну, звісно, ми розболталися, да?
У вас прекрасно, ну не перестань. Ні, в тебе все
З тобою?
Розійшлися.
гарно виходить.
Да.
А ти що, взяв ти вже наріз? А дивись, як я дрібненько гарно.
Та я вже не. <laughs> Ти молодець.
От що значить ця як і газдиня і
Це для комбайна.
Газдиня.
кулінарний ледащо. Ну, що ти будеш робити?
От коли ти права,
То ти права.
То... А ти знаєш, що правильно, коли ти права?
ти права. А права?
Права?
А я зліва.
А ти ліва.
<laughs> Да. Ну що будемо робити, хлопці?
Солимо, перчимо.
А давай солимо, давай я ще вот этот чесночок тут заблукав.
Давай. Давай.
Давай трошки добавимо, да?
Чуєш, ну я так розумію, ми це як, пасируємо чи просто.
Ну, это, смотри, пасируємо, трошки пасируємо. А поки що от так робиться ну, звичайний гороховий суп.
Ну, база.
Так, а для тих газдинь, які не є кулінарними ледащами, все ж таки розкажу, що є різні види сочевиці, і вони потребують різного часу для приготування.
Тут ми мовчимо.
Отже, зелена або французька вариться близько години.
Промовчи.
Далі червона, очищена від оболонки, вона вариться дуже швидко, 15-20 хвилин.
Ого.
І найменше часу на приготування потрібно жовтій. Це такі очищені від лушпиння недозрілі боби, тому варитися вони будуть максимум
Ніколи такої не бачив. Є, бачиш?
Оранжевий.
15 хвилин.
Ну, типу, такого кольору?
Коричнева сочевиця, вона повністю така дозріла, вариться 25-30 хвилин.
Ні, таку я готую, я знаю.
А замочувати сочевицю перед приготуванням, отаку, про яку я зараз вам розказала, її не потрібно.
Ну на, тобі вже чешеться, свербить.
Ну, та ні.
Ти почув? А можна зробити так, як зробив Чаба.
Ми все почули. Ми все почули, все почули. Саме этот, быстро ти говорила, вариться оранжеве, да?
Червона.
Та, жовта.
Оранжеве.
Жовто.
Жовта, жовта, ну это оранжевое.
Ні, жовто?
Оранжевое. Вот он такого цвета, как морковь.
Ні, чувак. Я бачив, є зелена, я бачив така, вона майже як червона, вона така
Не, не.
Вона довго вариться,
помаранчева.
Ну, вот, не, ну, есть вот это червона, то есть даже может быть зелена.
вона довго вариться.
А є вот этот, ну, жовта, це вот такого кольору, як морква.
А ще ви чули, та, що чоловіки по-своєму бачать кольори, тому давайте тут не будемо сперечатися, тому що червона, вона може бути і зеленою.
Головне, що є, сочевиця є.
Червоний за любов, а чорний це журба.
Одним словом, коштуйте на смак.
Да.
Далі хочу розказати вам про Властивості. Це дуже цінний продукт.
Сторінка, інформативна сторінка у нас.
На 54% сочевиця складається зі складних вуглеводів і на 26% з білка, який дуже легко засвоюється організмом.
Енциклопедія. За хвилину.
Тобто це дуже корисний продукт.
О!
І крім того, в сочевиці міститься мінімальна кількість жиру.
Це типу такий рослинний білок.
І завдяки цьому вона вважається одним із найкращих продуктів для вегетаріанців і для тих, хто стежить
Та закидай вже.
Ты это заучила?
за своєю вагою.
<laughs>
Я просто знаю, що це дуже корисний дієтичний продукт.
Смотри, какая она молодец.
А страви з цими бобами, вони перетравлюються досить повільно, але
Ну, Чаба, хтось в нашій програмі має бути розумним.
Но она и разумна, и красива.
дарують відчуття насичення на досить таки тривалий день,
Так. Насипай.
Все, высыпаем туда
на досить тривалий час.
Насипай, насипай.
чечевицу. Не чечевицу, <laughs> сочевицу.
<laughs>
Молодець, сочевиця.
Очевидно.
Чечевиця. Конечно. Маємо, що маємо, хлопці, що ж робити?
Боже, як він тільки не називав її.
<laughs> Давай. А поки що ти як настояща українка.
Давай ще щось розкажу краще.
А давай розкажи про сало. Можеш щось розказати про сало по-українськи?
Сало?
Да.
Я просто сало не дуже люблю.
Ну, ладно.
Ну, про сало складають легенди,
І що воно буде? А ну давай, Костя, ти знав.
Легенди, да?
вірші, пишуть оповідання.
Ну, я вважаю, що сало буває тільки українське і мадярське.
А що? Ну, сало про нього, що про нього говорити? Його треба їсти.
Сало то це сила, спорту, могила, ти знаєш?
О!
Інакше казали цю приказку в моєму дитинстві.
Зараз глядачі записують.
<laughs> Як?
Продовжуй, Чабо.
Ну, все, давай, он булькнуло? Нехай, нехай, трошечки.
Дядько, але це бікон, так?
Це бекон, да. Ну, я спеціально взяв, ну, сало, нет, я специально взял не копченость, потому что, ну, горох и копчености это всегда гарне поєднання.
А можна просто сало, так? А ти спеціально взяв, щоб трошки м'якше.
Гарно поєднується один з одним, так.
Все, пожалуйста.
Молодець, молодець.
Да.
Як ти просто словами в українській мові жонглюєш, це
Та він просто гурман уже.
Українською мовою, не?
феноменально. Так?
Українською мовою. Ну, українською мовою. Не на
Українською.
Чаба, в мене вже
українській мові, а
А,
булькає.
українською.
українською. Можна навіть без мови, просто українською.
Чаба, в мене булькає, засипає.
Булька, я давай засипай.
Так.
Тебе, о, акуратно, тільки не висипай.
Якось так круто вийшло.
Да. А якщо вже ми готуємо українську, да?
То що треба зробити?
Вот наш український хліб.
Що треба?
І я думаю, що от як-то ну, красиво наріж, і ми зробимо з їх от на этом жиру греночки.
Отак.
Буде дуже смачно. О.
Скажи мені, будь ласка, я додаю бульйон, так?
Бульйон, і от вже регулюй консистенцію, як тобі це подобається.
Регулірую.
Ого.
А. Ну вот это Костик съест один, а остальное вот это наш будет. Это даже выброшу, мне нравится, мне не сподобається. Схорило.
Готово.
Горила сосна, горила, да? Или как там пісня? І поджаримо український хліб. Вот так. А?
Я беру тарілку.
Уже?
Ну так, воно вже все готово. Що там?
А ну що ж там?
Що ви там?
Що ж там готово? О, да.
Воно? Супер.
Костик все-таки, видишь, он не только українською розмовляє.
Плохо. Не дуже володіє українською, так він ще й готує так собі.
І що? Готує так собі. Ну, давай, давай, давай. Мне это я прикалываюсь. Это вот мне сейчас подобається, що ти наробив. Да. Только вот эти штучки давай достанем, потому что же все. О, все. Бекончики.
Я б трішки прибрав.
Що, трішки, трішки, що? Що, перебрав?
Ні-ні-ні.
А що таке? Що таке? Вот.
Я так люблю спостерігати за цим процесом, коли хлопці так завзято прикрашаються. Це брутальний <laughs> фешн. Подивіться.
Зробив. Досконально зробив.
Тільки похвалила.
Тільки от, а давай посерединки, смотри, от будемо от викладувати, да?
Давай, давай, давай.
Или викладувати?
Так. Викладати.
Викладати. О.
Давайте нагадаємо рецепт. Друзі, поки ми прикрашаємо, ми хочемо нагадати рецепт. Дуже хочемо.
Рецепт сочевичного крем-супу з беконом. Моркву, цибулю і корінь петрушки припустіть на пательні на суміші масла та олії. Додайте сочевицю, перемішайте, залийте складники овочевим бульйоном і закип'ятіть. Збийте страву у блендері до кремоподібного стану. Підсмажте бекон, також підсмажте хліб, зробіть грінки. Подавайте крем-суп із хрумким беконом та грінками.
Тащи ложечки.
Хочеться додати зеленуху.
Зеленуху, а що ти хочеш додати?
Ну, чи не хочеш ти зеленого?
Та я хочу. Ну, тільки трішки, трішки.
Трішки б воно так взбодрило.
Збодрила нашу зимню, да? Зимню.
Ну, воно навіть виглядає так, як зимова штука.
Ну, зимова, зимова. <laughs> Ну, що ж ти хотів? Зима же.
Прошу вас.
Але я навіть не знаю, куди його приткнути. Ну, я б так.
Ну, я думаю, вот, не, вот одним горстком просто вот поставь вот так. О, да, вот. Ты, да, ты посадил как прям.
О! Ну,
Ну что, вот, смотрите, наш хлібце.
просто його встромити, мені здається, що воно не дуже буде.
Шо-шо?
Ну, якщо просто встромити, щоб така якась. Ну.
Что? Как ты хотел сказать?
Так не можна казати, так я хотів.
Не обзывай, пожалуйста, <laughs> не обзывай наш суп. Все, вот это пока пусть відпочине, я розріжу.
Так, як я хотів, так не можна. Добре.
Вот так, щоб кожному було.
Всім смачного, друзі.
Оп.
А давай вже їсти.
Ну, давай.
<laughs> Я тебе прошу.
Прошу вас.
Пробуємо.
Це буде смачно.
Ну, а як же ж? А?
М. М. Ну, похоже, как будто гриб грибе, да?
Віддає грибами.
М?
Я теж хотів сказати так.
Угу. Дуже смачно.
Щось є грибами. А знаєш, що це дає? Це пастернак дає.
М? Ти думаєш?
Я думаю, що пастернак. Ну, я можу помилятися, звісно.
М. Это дуже смачно.
Друзі, бажаємо всім смачного і дякуємо тобі, Чаба, за те, що ти надихаєш нас робити отакі нові страви. І наших глядачів також.
Такі страви 100% покращують апетит. Ну а етер ранку вдома продовжує мультфільм. Ваші діти готові заводити машину часу? М? Тоді повний вперед.